Земельна ділянка має загальну площу 63 сотки. Межа права нижня розпочинається з оцього банера. Далі земельна ділянка рухається ліворуч вздовж дороги на 50 метрів та в ту сторону простягається на 138 метрів прямокутної форми. Призначення ділянки під будівництво та обслуговування житлового будинку. Ділянка є однією суцільною, не поділена. По комунікаціях поруч є електричний стовп буквально через дорогу, та біля нього є газова труба, тобто газ та світло буквально через дорогу від земельної ділянки. За ось цим будинком розташований великий став, тобто поруч є озеро. По розташуванню. Земельна ділянка розташована в 9 кілометрах від торгово-розважального центру Кінг Крос Леополіс, що є в Сокільниках, та в 5 кілометрах від села Пасіки Зубрицькі.
Він не довгий.
Зараз ми подивимося, що знаходиться навколо ділянки.
Коротше, Короткий, щоб вискочити. Навіть не то, що це мої теж. Ага. Він не довгий. Він коли, наприклад, я щойно виїхав,
Ось такі краєвиди довкола.
10 секунд включив мені зелений, я поїхав. А ви за мною їдете за 15 секунд там, чи пів хвилини, хвилину.